Вітаю всіх! Продовжую рубрику питань, ну, не про війну, не про все це. Так, кордон України з Польщею. Ситуація на кордоні України та Польщі до кінця лютого. Я хочу продивитись до кінця лютого ситуацію на кордоні України та Польщі. До кінця лютого. Ситуація на кордоні. Маніпуляцій багато, рішень. Важка ситуація. Напружена. <clears throat> Тож, це, угу. Ну, намагатимуться вирішити. Намагатимуться вирішувати. Скажу так. А тепер питання таке було: чи проплачена вона проросійською стороною і зроблена штучно блокада кордону? Вона проплачена російською стороною. Війна. Ох, рішення. Звісно, проплачена. Ох, да. Домовленості, гроші. Так, це є. Але, дивіться, там йде вже невдоволення, щось не виконується, не всі умови виконуються. Там йде невдоволення тим, що не виконуються всі умови. О, дивіться. Це домовленості проплачені. Там йде невдоволення тим, що і результат для України також є, що Україна має втрати в зерні, в грошах. І погіршення ситуації на кордоні для України. <clears throat> Дивіться, воно проплачене проросійськими. Там певні домовленості. Не все виконується там, звісно, як це завжди відбувається. І мітинг, а ну подивимось. Так, ця блокада кордонів України з Польщею в березні закінчиться, ця блокада. Так, бачите. По грошам там щось буде. Нестиковка. Блокада кордону України з Польщею закінчиться у березні, тому що Росія не виконає свої умови з тими, з ким домовилась, з цими людьми, хто блокує. Закінчиться у березні. Маніпуляцій багато. Так, ох ти, це мі старші аркани. Дивіться. Туди втрутиться хтось дуже головний. Я вважаю, що це сторона Польщі, тому що вона неправильна, ця блокада. Вона не є правильною. Буде важко вже.
Так, дивіться, так. Виходячи з того, що я бачу, туди буде втручання когось з головних по країні, і, ну, Польща, можливо, також Україна, і буде відстоювання всіх позицій і України, і Польщі, і буде закінчення в березні. Буде. Це буде. Це буде закінчення в березні цього кошмару. Так проплачено російською стороною. Так воно є.